Я просто буду. Раз, раз.
У-ку-ку.
Must-have аксесуарів Kia, щоб твоя машина виглядала дорожче, ніж кредит за неї. Я ловлю її чи ні? Ловлю.
Да.
Шия дякую. Особливо після дороги Луцьк-Дубно, де ям більше, ніж у моїй емоційній стабільності. Платити треба з гідністю. З цим гаманцем я розраховуюсь не грошима, а враженнями. Тут кава, тут енергія, тут причина, чому я не вбила того, хто підрізав мене зранку. Виглядаєш ніжно, але з цим мультитулом ти можеш полагодити півсвіту або просто натяк, що тобі краще не перечити. Це не просто Bluetooth-колонка. Це Bluetooth-колонка з підставкою під телефон. Аксесуари – це не просто дрібниці. Це коли твоя машина виглядає як Pinterest, а ти як людина, яка точно знає, чого хоче. Ще раз, я вже втомлена виглядаю.
Ні. Понятно.